При замовленні корпоративного тренінгу з продажів компанія отримує аналіз поточного стану справ у продажах, виявляються сильні сторони та зони, що вимагають розвитку, визначається поточний рівень компетенцій у менеджерів з продажу, фіксуються цілі та завдання майбутньої програми навчання. Та на базі цих двох складових формується індивідуальна, адаптована під специфіку діяльності компанії-замовника програма тренінгу. Після цього розробляються кейси, рольові ігри, аудіо та відеовправи, причому вся практична складова тренінгу проводиться на робочих та типових для учасників ситуаціях. Співвідношення теорії та практики становить 70 на 30. 70% – це практика, 30% – теорія. Усі розроблені алгоритми дій, напрацьовані стандарти, розроблені речові шаблони, напрацьовані стратегії включаються в корпоративну книгу сценаріїв продажів компанії-замовника. Таким чином, при замовленні корпоративного тренінгу компанія не лише досягає певного розвитку компетенцій менеджерів з продажу, але й закладає фундамент для швидкого і ефективного введення на посаду нових менеджерів. За результатами тренінгу готується тренерський звіт з рекомендаціями по впровадженню тренінгових напрацювань в щоденну практику. При замовленні комплексної програми навчання у тренера з'являється можливість, глибоко занурившись в специфіку роботи компанії, по суті, працювати як внутрішній тренер, що дозволяє досягти не лише пролонгованого ефекту, але й вивести всю систему продажів у відділі з продажів на новий якісний рівень.